одинадцятого жовтня відзначають Всесвітній день паліативної та хоспісної допомоги. Досі хоспісу, тобто закладу, де безнадійні хворі могли б отримати необхідну допомогу, на Буковині немає. Людям, які зіштовхнулися зі смертельним захворюванням, саме в таких установах і завдяки препаратам, і психологічно полегшують життя. Допомогу надають також їхнім родичам. Про те, що такого закладу вкрай потребує Чернівецька область, свідчить статистика. Лише з початку цього року на Буковині від раку померла шістсот одна людина. Ще понад сотню почули страшний діагноз – рак четвертої стадії. Не маючи достатньої кількості коштів для створення хоспісу, лікарі Чернівецького онкодиспансеру вишукують інші методи, щоб надати допомогу таким хворим. Вони створили регіональний осередок Всеукраїнського громадського об'єднання «Українська ліга сприяння розвитку паліативної і хоспісної допомоги». Їм вдалося вивести нашу область до п'ятірки кращих із надання такої допомоги. Але все-таки медики сподіваються, що благодійники або владники віднайдуть кошти і така медико-соціальна установа з'явиться.
Так, насправді у нас зараз немає такого структурного підрозділу і, відповідно, у нас зараз немає і тих фінансових капіталовкладень, які можна було би вкладати в розбудову цієї структури. Але що стосується, власне, спостереження чи допомоги медико-соціальної, власне, те, що передбачає хоспіс, то, звичайно, що таким хворим, онкохворим така допомога, як і попередні роки, вона проводилася.
Не завжди так ефективно, як нам хотілося би. І швидка допомога може реалізовувати, і дільничий лікар, і лікар онкодиспансеру. Це ніби розпорошено між трьома різними ситуаціями.
Структура.